Вовк. Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я розповім про одного з найбільш таємничих звірів, що живе на нашій планеті – вовка. Вовк – це лісовий житель, що зовні дуже схожий на великого собаку. Давайте розглянемо його. Подивіться, який він гарний. Вовк має сильне та м'язисте тіло з високими та дужими ногами, що вкрите довгою густою шерстю сірого чи коричневого кольору. Хвіст у вовка, на відміну від собаки, опущений вниз, а вуха стирчать догори або притиснуті до голови. Зуби у вовка досить міцні та гострі, адже це основна його зброя. Вовки – це дуже небезпечні тварини, яких потрібно триматись осторонь. Живуть вони парами або зграями, де ватажком є розумний і досвідчений вовк. Дисципліна у зграї сувора, і кожен її член знає своє місце. Ще вовки відомі своєю швидкістю та витривалістю. Це хижаки, що полюють на різних тварин, можуть зловити будь-кого, хто слабший за них. Вовки допомагають один одному, діляться їжею та доглядають за молодими вовчатами. Вдень вовки здебільшого відпочивають у своїх норах чи різних природних укриттях. Вночі виходять на полювання. Для спілкування вовки використовують виття, що має масу відтінків та певний зміст. Це може означати погрозу, тугу, розпач, сум або сигналізувати про захоплену здобич, або попереджати про небезпеку. Ще вовки вміють гарчати, клацають зубами або гавкають, як собаки.
Ці тварини мають важливе значення для природи, адже вони контролюють популяції деяких тварин, таких як олені, зайці. Таким чином допомагають зберегти рівновагу у лісах та степах. Про вовка складено багато легенд. Вони є частими персонажами багатьох нам відомих казок. Раніше вовки жили майже по всьому світу, крім тропічних лісів та посушливих пустель. Але зараз цих тварин стало значно менше. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!